Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити вот таких от котиків. Перше, що нам треба, це листок розміром А чотири. Олівчик, ножниці, <clears throat> ножниці і скотч. І папірчик. Я зараз вам покажу всю схему, яку ви маєте намалювати. Ось, коротше, ви зрозуміли цю всю схему, я для вас її вже зняла. Тепер ми це все вирізанькаємо. Коротше, оце все ми вирізаємо. Це ми починаємо. Так, от так от. Спершу ми починаємо з такого от з її голівки котика. Так, голівка котика складається в цьому, те, що ми маємо тягнути по цих всіх лініях. Раз, наприклад, два, наприклад, ой, два. Ну і ще ось тут у нас є лінія. Ну і ще у нас є ця верхня, цей верхній бочок. Візьмемо скотч і ми це все ось. Чекайте. Отак ця вся голівка має бути в зібраному вигляді забирати. Ну, і внизу у нас може бути така от дирочка має бути. Цю верхню ми просто загинаємо, коротше. Тепер ми вже переходимо до вушенят. Ми беремо одне вухо і ми його і ми його згинаємо вот так от, коротше. Там у нас воно ось тут на краю. Зараз покажу.
Бачите, у нас там є зігнуте. І пізніше беремо скотч. І зробимо такий малюсенький кусочок. Во. Ой. І пізніше ми приклеїмо на цю от зігнунку, ось тут от. Ми це все клеїмо, приклеїмо. І беремо нашу голівчу. І це все ми так от приклеїмо. Приклеюємо. Приклеюємо. Ну, коротше, от так от. Це все має бути виглядати. Тепер ми таке саме робимо тільки друге. От так. Тепер переходимо до ніжок. Беремо ось це от, ну кіть має бути тут збоку такі от лінії. Це його, ну, та якби колодки, я не знаю, як це. Потім це все згинання. Краєм пополам. Це все згинаємо пополам. Пізніше ми це все пополам розправляємо. І з тамтої сторони, якої немає цих от ліній, ми їх ось так от, ми так от до цієї лінії ми це все згинаємо. До цієї лінії. Ось так от, бачите, раз, тепер два. Тепер ми цю беремо і її там, де ми зігнули, во ось тут. Там, де ми зігнули ось тут, а не ось, а не ось там, наприклад. І ми там загинаємо ось це, чекайте. От так це все у нас має виглядати. І пізніше ми тут просто заскочуємо. Або заклеюємо. Ну, я не знаю. Ну, ви можете по-своєму, як ви захочете. Но ліпше і так взагалі буде не трудно вам. От це заскочувати. Ось така у нас лапка має получитися. Тепер ми ще робимо таких три. Ну, у нас має бути таких чотири. Робимо. Лапки у нас має бути чотири. І ось так вони мають бути складені. От чотири лапок. Зараз ми вже переходимо до животенька. Хоча нам потрібна одна така деталька і одна такий простий квадратик. Для того, щоб добити нам животик, нам потрібно ось це загнути пополам. Так. Пополам. Пізніше ми одну ось разом Покажу. От до цієї лінії одну згинаємо і другу також до цієї лінії. До цієї лінії. Ми просто все розправляємо. Я трохи захворіла. Ну тоді ж уж вибачайте. Отак, ми це все маємо розправити. Знімаємо цю детальку. І якщо вона є чуть-чуть вам заширока, то її може трошки обрізати. Я її зараз обріжу, чекайте. І, коротше, я вже обрізала. Пізніше ми ось цю детальку до ось цього ми маємо так от, коротше, так от заскочувати. Так що у нас тут цієї дірочки не було. Все так от заскочувати. От ось такий у нас хвостик має получитися без ніяких дирочок. Тільки якщо ось тут, ось тут і ось тут вона має вже бути. То ми вже переходимо до хвостика. Хвостик нам для цього потрібен ось цей от перед, воно вже без таких от ліній. І ми робимо точно вже так, як лапку. Я зараз припомню, як це все зробити. Ми це все складаємо на пополам. І пополам. Тож ми те вже складаємо от сюди. Піж ми ще це. Ось це складаємо ще от ось до цього. Ось до цієї лінії. Ось тут. Так ми її загнули. І, ну і пізніше заскочуємо. От ось такий у нас вийшов хвостичок. Ми беремо лапочки і його приклеюємо до нашого животика. Зараз вам розповім, як його треба приклеювати. Так, беремо скотч. От. Скотч. Там, де немає тих ліній, ми приклеюємо. От ось. Ой. От ось так. І пізніше ми беремо просто тут ем, ем, животика, коротше, спину животика. І ми її просто ось тут от, так от і приклеїмо. От ось так.
Ось так. Ми так робимо чотири рази. От, коротше, я вже приклеїла, ось так це все виглядає. І стоїть. Ну, коротше, стоїть. Ми, ми беремо саму голову і її ми приклеюємо ось ось так. Чекайте. Ми наклеюємо скотч вот так, йому прямки на мордочку. Я сьогодні так хворіла, що говорю. Надіюсь, е, вибачайте за мої соплі. Тут я так шмаркаю. Ну, я буду її в в себе затягнути, так не ходити туди назад. І, коротше, ми це все ось. От ось. Вот. От ось. Так це все заскочуємо. Ну і там що, коротше. Ось так. Ну і коротше, о, так ми це все та і прикріпили. Тепер беремо свій наш хвостик і беремо скотч. Його відправимо, коротше, наклеїмо його ось, ось тут. Наклеїмо його і пізніше ми його перевертаємо. Або може навіть і не перевертати. І ми його пізніше ось так от приклеїмо. І ось такий у нас котик получається. Всім пока! Ти ж пацан, или може не пацан. Підпишись, не ленись на канал. І мене на Санека.